Брали ви, коли б купували путівку на море? Жити отак, як ми в Марінвілі, прям виход на пляж, ось напроти цієї дитячої площадки, наш номер, або жити в, ну, апартаментах, які тут і мангал місця, і футбольне поле, і там басейн, аквапарк, отак на горі, щоб отак дивитися на море. Але спускатися до моря по сходах. Отут я насчитала, ну, вроді сто п'ятдесят, от я так втомилася, що аж забулася, скільки їх. Ступеньок, сто п'ятдесят ступеньок. Це кожен день, я не, не знаю, чи вони ходять до моря, чи, можливо, у них там десь якийсь спуск, ліфт є, я не знаю. А що б ви обрали? Лічно я кажу, і я обрала, ви бачите, що, щоб виход прямо на море був. Що дійсно оця суєта, вона перекривається стінами цього готелю, і ти просто, ти і море. Це такий кайф. Я такого ніколи не відчувала, але я про це мріяла. Мрія здійснилася. Тому бажаєте рекламу вашого бізнесу, пишіть мені в особисті повідомлення. Я зараз в Грибовці знаходжуся. Всі питають, Грибовка — це яка область? Люди добрі, яка може бути область? Ну от скажіть мені. Де в нас ще море є? Одеська область, наша. Наша, наша, дивіться, яка красота.